Казочка «Коли кулачки стають хмаринками». Жила-була дівчинка на ім'я Аня. Їй було 5 років, і кожен день вона бігла на дитячий майданчик, де на неї чекали друзі. Веселий Максимко, який завжди мав у кишені машинку, спокійна та добра Софійка, що любила малювати на піску паличкою, і трохи пустотливий, але щирий Тимко, який завжди вигадував ігри. А ще за нею скрізь бігав її вірний друг, цуценя вівчарки на ім'я Барні. Він вмів приносити м'ячик, махати хвостиком і лагідно лизати долоньки, коли комусь було сумно. Одного сонячного дня діти будували з піску великий замок. «Це буде фортеця», – радісно сказав Тимко. «А ось тут буде міст», – додала Софійка. Та раптом Максимко випадково зачепив відерце Ані, і башта впала. «Ти зруйнував мій замок», – розсердилась Аня. «Я не хотів», – розгубився Максимко, але Аня вже підняла кулачок. Барні загавкав і став між ними, його вушка насторожились, а очі дивились сумно. «Барні не хоче, щоб ти билася», – тихо сказала Софійка. «Він боїться, коли люди сердяться». Аня зупинилась і подивилась на свої кулачки і раптом уявила, що вони маленькі хмаринки. Коли хмаринки стикаються, починається гроза, а гроза – це ж сумно, прошепотіла вона. А коли хмаринки лагідні, з'являється веселка, додав Тимко. Аня глибоко вдихнула і опустила ручки. «Вибач, Максимко, я злякалася, що все зруйнувалося. Давай побудуємо нову башту разом». Максимко всміхнувся. «А я допоможу зробити ще вищу». Барні весело загавкав, стрибнув у пісок і, як завжди, приніс свою маленьку лопатку. Він теж хотів допомагати. І весь день діти будували замок, сміялися, гралися у пісочку і навіть придумали нову гру «Хмаринки дружби». В ній не можна було сердитися, коли хтось помилявся. Всі просто зупинялися, вдихали повітря і тихенько торкалися долоньками. «Бачиш, – сказала Софійка, – коли не б'єшся, замки виходять міцніші». «Бо дружба – це цемент для сердець», – серйозно додав Тимко. А Барні голосно гавкнув, наче сказав: «Так-так, і ніколи не треба робити грозу з хмаринок». І того ж дня Аня назавжди запам'ятала, коли хочеться підняти кулачки, краще зробити з них м'які хмаринки, а замість сварки подарувати посмішку. Мораль казочки: кулачки можуть бути грозою, а можуть хмаринками, з яких виростає дружба. Все залежить від того, що живе у серці. Кінець.